Реєстрація препаратів Фрізіум в Україні. Да, це той самий клобазам, про який ми тільки що говорили, його, на жаль, у нас немає. Реєстрація поки що, по-моєму, навіть не передбачається. Ми вже зверталися від нашої протиепілептичної ліги в міністерство. Нам би треба було деякі препарати для лікування епілептичного статусу. Ну, зараз деякі, мабуть, уже все ж таки будуть зареєстровані. Це леветирацетам ін'єкційний. Ми б дуже хотіли зареєструвати мідазолам, він дуже добрий при частих нападах. На Заході він називається навіть буколам, коли починається приступ, це впорскують в рот за щоку цей препарат, і напад купується. Тобто, якщо важкі напади є, то це вихід для мати такий препарат. Ну, у нас його немає. Інверсія сну на кепрі і ламотрині. Чим виправити дорослий? Обидва препарати порушують сон. І ламотрин, він якраз один з тих, що може давати безсоння. Ну і кепра або леветирацетам, він такий активізуючий препарат, при ньому якраз люди себе непогано почувають вдень, а от сон може бути, на жаль, порушений. Ну, основне, коли ви приймаєте ліки, не приймайте пізніше сьомої вечора, але це буде вимагати прийому ранкового теж в сьомій годині. Ну, тобто мінімум за три-чотири години до сну треба їх пити. Старайтесь так, а не перед сном ви їх випиваєте дорослому. А за, міняти можна на інші препарати, але знову ж таки все це залежить на форму, від форми епілепсії, етіології дорослого. Але ви повинні знати, що ці препарати якраз можливо тільки так змінити режим прийому. Чи можуть звуки сирени, пилососу, бензопили бути провокаторами епінападу? Да, це все тригери е, паніки, страху. Ну, пилосос, бензопила – це хіба для дитини страшно, ну а тривога – це страшно для всіх. І тому це е, ми знаємо, що стреси можуть бути тригером нападу. Ну, а пилосос треба, ну, що тут скажеш, включати, мабуть, коли дитини немає в хаті або пацієнта. Скільки має бути приступів, щоб отримати групу інвалідності? Ну, це питання таке. Е, ну, мають бути, я навіть не можу вам сказати, бо приступи ж є різні. Е, генералізованих має бути в місяць один-два, мабуть, можуть бути ще е, вогнищеві приступи. Ну, це вже є інструкції у МСЕКах, як, які, скільки приступів має бути. Якщо у діда була епілепсія, у батька шизоїдна форма шизофренії, син здоровий, але не хоче мати дітей через таку спадковість, чи можна перевірити генів? Бо чекаю онуки, по моїй лінії все добре. Ну да, я сказала, що е, деякі нервово-психічні захворювання мають е, більшу ризик успадкування, ніж інші. Шизофренія, да, шизофренія – це близький родич, батько. Ну, син, слава Богу, з ним все гаразд. Е, і у діда епілепсія. Ну, ризик є, безперечно, син не дурно боїться, е, але гени ви тут не перевірите, тому що треба, ну, всі гени, і так відомо, що тут генетичний компонент, але конкретних генів ніхто, на жаль, не знає, тому що є гени конкретні, наприклад, у деяких дитячих формах, там можна дійсно визначити генетичну основу. От. Ну, перед тим, якщо син все-таки надумає одружуватись, треба йти до генетика і подивитися, чи у сина є якісь, можливо, генетик вам підкаже, є в Охматдиті, якщо це Київ, прекрасні спеціалісти. Ну, тобто, в першу чергу з генетиком порадитися. При вагітності терміном двадцять чотири тижні, який би препарат мав пріоритет? Ну, тобто, вже під час вагітності препарати не міняють. Тобто, якщо ви знаходитесь на якомусь препараті, то вже е, його змінювати не час, тому що може стати ще гірше. Якщо цей препарат, який ви приймаєте, не допомагає, значить треба е, думати, можливо, впала його концентрація і треба підняти дозу. Якщо вам він не підходить за побічними діями, можна додати якийсь другий препарат, і який би мав пріоритет, знову ж таки говорю, що це залежить від конкретного пацієнта і його форми епілепсії, вірніше, типу епілепсії, чи вона спадкова, чи вона генетична, чи вона, тому що генетичні і спадкові – це різні речі. Потім, чи це на основі судинної патології, чи вад, чи інфекції. Я би ще хотіла всім сказати, от хто мене слухає, що дуже часто причиною епілепсії, такої, що невідомої, є те, що у людини хронічний тонзиліт, декомпенсований. Часті ангіни в дитинстві, можливі болі в суглобах були, ну, промивали, полоскали, ангіни продовжувалися. Це ангіни, якщо там є казеозні маси в мигдаликах, тобто є такі білі плямиці, і вам знов пропонують промивати, скажіть, виріжте мені, будь ласка, зробіть операцію. Тобто тонзилектомія допомагає дуже багатьом. Тому що якщо ви маєте постійний гній в мигдаликах, мигдалики не захищають вас, як говорять лори, від якихось інфекцій. Вони вже самі стали інфекцією. Тому я на цьому наголошую дуже часто своїм хворим, що треба стежити за станом лор-органів. Ну, а пріоритет при вагітності, ну, ламотриджин хороший препарат, леветирацетам хороший препарат. Ну, дивіться, з ламотриджином там, звичайно, треба міряти кількість в крові обов'язково. Так, після травми приступ, левіцетам п'ятсот, безперечно, чи маємо право на доступні ліки? Це ще раз хочу підкреслити. Останній наказ міністерства номер чотириста сорок від тринадцятого березня, там є перелік препаратів, які мають давати незалежно від того, де ви живете в Україні, безкоштовно. За програмою медгарантій доступні ліки. Це леветирацетам, це ламотриджин і це може бути прегабалін, цей препарат, і карбамазепін. Тобто ці препарати є безкоштовними. Інші препарати можуть бути виписані теж безкоштовний рецепт, але за рахунок вже місцевого бюджету, не цієї державної програми. Але теж ви маєте право на безкоштовне забезпечення згідно постанови Кабміну ще дві тисячі сімнадцятого року. Так, номер тисяча дев'ять від тринадцятого грудня сімнадцятого року. Можете знайти в інтернеті. Левіцетам п'ятсот – це мало, мабуть, якщо це дорослий, то мінімум тисячу ви маєте пити, десять років хворієте, ну п'ятсот. Може, ви більше, ви не написали добову дозу, але ви маєте право. сорок три роки інвалід дитинства, щодня приступи, левіцетам, вальпрокон, сибазон, таблетка, гідазепам, все рівно є приступи. Ну, знову ж таки, сибазон, гідазепам – це не є вихід. Сибазон, звичайно, трошки знижує е, частоту ліків. Ну, знову ж таки, це залежить, скільки ви, які дози ви левіцетаму і вальпрокому приймаєте. І інвалід дитинства з приводу чого? Де Це Пе з епілепсією, це теж має значення. І постійно болить голова, про головні болі я вже говорила е, вище. В залежності від чого, якщо є внутрічерепна гіпертензія, якщо є гідроцефалія, тоді треба пити діакарб, можливо, час від часу зробити ін'єкцію магнезії. А так, ібупрофен, парацетамол. Змішані препарати, отам, типу, коли є кілька з кофеїном, це не підходить. Там копацил, цитрамон – це не зовсім для нас.
Доза левіцетаму для вагітної, якщо вона на сьогодні протягом півтора року не має приступів. Ну, цей препарат, який її тримає, має пити й далі, аж до родів. Син вісімнадцять років, генералізовані приступи після пробудження, чотирнадцять місяців ремісія. Прогноз тисяча сто депакіну, топірамакс п'ятдесят. Якщо ці, це ідіопатична епілепсія з ізольованими оцими генералізованими тонікоклонічними, вони досить добре лікуються. Ну і прогноз вісімнадцять років, є надія, можливо, п'ятдесят на п'ятдесят, що вони можуть пройти. Якщо більше, якщо це дійсно ідіопатична генералізована епілепсія. Приймаю депакін дві тисячі на день, е, у таблетках по програму дають Вінітел. Цукровий діабет не заважає, чи мають право призначити? В принципі, можуть, є і сироп депакін, ну сироп пити не зовсім е, зручно дві тисячі, тому що в одному мілілітрі там п'ятдесят сім міліграм, ну порахуйте на сорок, це е, доведеться вам там пляшки носити в велику кількість. Цукровий діабет тут не заважає, ну а взагалі чому, мабуть, це жінка чи, чи чоловік, ну все рівно зараз депакін в таких дозах не бажано застосовувати. Хіба у вас якась така форма? Важко мені сказати. Ну, тобто треба хоча б написати <laughs> було вашу стать і вік. Ну, але, в принципі, ви можете отримати і Вінітель, і депакін. Ну, депакін в сиропі треба пити тричі на день, він не є пролонгований. Ну, ніби всі запитання з чату вичерпані. Ну, і наш час, я так розумію, теж підходить до завершення. Тому я в чаті не бачу і на екрані теж ні. Ну, здається, я постаралася відповісти на всі запитання, які були поставлені. Гірше, краще судити вам, звичайно. Єдине, що я вам скажу, не опускати руки ніколи. Пам'ятайте, що сказав Черчилль, треба йти далі. Якщо навіть резистентна епілепсія, і вже є там цей е, визначення, що якщо два препарати не допомагають, то все. Ні, можна йти далі. Є новий препарат, наприклад, на Заході, ценобамат, ми сподіваємося, що він і в Україні з'явиться, який долає фармакорезистентні епілепсії. Тому е, ніщо не закінчується на одному чи на двох препаратах, і треба йти далі. Можливо, комусь треба нейрохірургія, не бійтеся, результати дуже хороші.
Комусь вагуса нерв, нервус вагус, стимулятор. Ну, тобто опції в нас є, можливості є, основне правильно застосувати ці наші можливості. Бажаю вам всім хорошого здоров'я, щастя, мирного неба, щоб менше було тривоги, тригерів, стресів, які провокують напади, на жаль. І не забудьте привітати завтра своїх лікарів з Днем медичного працівника. Всього доброго вам!